Чули таку фразу, особливо ті, хто цікавиться блогом, хто цікавиться розвитком блогу та мисленням. І звучить вона так справді дуже магічно, езотерично, але для себе я знайшла дуже просте пояснення, як працює ця зв'язка. Простою мовою, на простому прикладі, я сьогодні буду вам також ділитися цією інформацією, як саме це працює. І особливо вона буде корисною для тих, хто не дуже вірить в всякі езотеричні штучки, або хто вірить, але їм потрібно докази, як це все працює практично та на ділі. Особливо я також відношуся до таких людей, тому я почала вивчати цю тему. Тому що мені, я коли почула цю фразу вперше, я не розуміла, а як це може бути взаємопов'язане? І почала шукати факти та докази, як це все працює. Тому ми будемо говорити сьогодні про енергію та про наш дохід. Про дохід саме з блогу. Оскільки мене звати Богдана, я експерт з контенту та мислення. Я якраз працюю із людьми, які хочуть розвивати блог, які вже його розвивають, але вони дійшли до такого стану тупіка, коли роблять дії, але не бачать результату, коли вони хочуть все ж досягти певного рівня роботи з клієнтами, але не знають, як це зробити. Тому поїхали. Перше ми будемо говорити про енергію. Що таке енергія, простими словами, для простих людей, <laughs> якщо можна це так назвати? Отже, енергія – це наша життєва сила. Це коли ми живемо і ми встигаємо, в нас є сили, наприклад, на піти на роботу, на те, щоб зробити якісь домашні справи, поприбирати, їсти зварити, приділити час дитині, приділити час собі, не знаю, піти з собою займатися, в спортзал, спорт якийсь. На це все потрібна сила, життєва сила. Тобто, коли ми в такому стані піднесення, ми можемо дуже багато чого зробити. Можливо, ви за собою замічали такий момент, коли ви за маленький проміжок часу встигаєте дуже багато чого зробити. А бувають дні, коли і час є, і ніби все йде до того, щоб зробити якомога більше справ, але немає сили це все, це все зробити. І цей стан називається Стан, коли м, живемо з дефіциту. Тобто цей стан може бути декілька днів, але цей стан може тривати тижні і місяці. Тобто, коли ми розуміємо, що нам потрібно щось зробити, що в нас є справи, що в нас є певні зобов'язання, але заставити себе це зробити ми не можемо. Тобто в нас не то, що ми не хочемо, ми не маємо сили на це. Ми встали зранку і вже втомлені, і вже нам нічого не хочеться, хочеться просто лежати і щоб нас ніхто не чіпав. І це такі два стани, коли ми м, маємо багато сили, ми можемо зробити дуже багато справ і роботи. А другий стан, коли немає цієї енергії, немає цієї сили, і ми розуміємо, що нам потрібно щось зробити, але ми не можемо. Колись ще за, не знаю, мого дитинства такий стан називали лінню. Але ми зараз дійшли до того, що ліні не існує. Це завжди є причина, чому людина так робить, чому людина, точніше, не робить того, що має робити. Чому я можу про це говорити? Тому що от зараз я прийшла до того моменту, коли я, будучи сама з дитиною, встигаю багато справ. Встигаю і по хаті поприбирати, їсти зварити, і з дитиною побавитися, відвести в садочок і ще розвивати блог. <laughs> Тому я можу про це говорити, і я знаю, як до цього прийти. Тому що ще два роки назад, момент, тоді я починала блог з самого нуля, я якраз народила дитину, і в мене сили не було взагалі ні на що. Я хотіла розвивати блог, я взяла навчання, я розуміла, що мені для цього потрібно робити, але тупо заставити себе це зробити я не могла, тому що в мене не було енергії і в мене не було цієї сили на це все. Бо е, я цю силу витрачала на, е, на певні речі, про які ми будемо говорити трошки пізніше. Куди ми зливаємо цю енергію? Е, тобто, е, хочу зафіксувати, зафіксувати, є два моменти, коли ми е, встигаємо багато, ми маємо на це сили та енергію, і е, наступний момент, коли ми е, хочемо, коли ми знаємо, що нам потрібно робити, але ми цього не можемо робити через те, що в нас не вистачає сил та енергії. Отже, до, е, хочу, щоб ви написали е, або в коментарях, або в мені в особисті, до якого, е, або можете навіть самі для себе зафіксувати, до якого е, до якого типу людей ви себе відносите на даний момент. Чи ви маєте силу встигаєте все, чи не маєте цієї енергії. Отже, зафіксували. А тепер переходимо до цікавішого, до теми грошей, а саме до того, як до нас приходять гроші саме з блогу і саме з Інстаграму. Отже, гроші нам приходять з Інстаграму виключно через людей і виключно через роботу з клієнтами. І для того, щоб до нас прийшла людина і купила наші послуги, нам потрібно до цього моменту дуже багато попрацювати. Тобто блогінг – це таке е, підприємницька діяльність, коли ми спочатку вкладаємо, вкладаємо свої е, гроші на те, щоб отримати навчання, отримати навики та е, е, почати розвивати блог. Вкладаємо час для того, щоб зробити всі ці пункти, які нам принесуть в е, потенційно клієнтів. І е, після того, як ми якісно вклалися, е, там, грошима можна е, там, пройти одне навчання і вже робити дії, отримувати клієнтів, а декому е, потрібно більше. Тому е, тут момент такий спірний. Але все ж вкластися потрібно, тим більше, якщо ми з, починаємо з самого нуля і не знаємо, як це все працює, то тоді просто обов'язково пройти навчання та дізнатися просто базові речі, як тут все працює. І другий момент, коли в нас, в нас вже є знання, нам потрібно це все відпрацьовувати на практиці, тобто розвивати блог, будувати систему, будувати контент-план і по цьому контент-плану постити регулярно контент. І постити не просто контент заради контенту, а якісний контент, який розвиває нас як особистість, тому що люди в Інстаграмі приходять спершу на особистість. І друге, розкривати себе як експерта і свій продукт, той, який допоможе людині вирішити її проблему. Тобто таких ключових моментів дуже багато є на шляху від «я хочу розвивати блог і я хочу отримувати клієнтів з блогу» до «я отримую клієнтів з блогу і я отримую дохід». Тобто цей шлях потрібно проходити, і цей шлях може займати е, від трьох, шести місяців і роками, якщо ми не знайдемо свою систему і якщо ми не знайдемо саме те, що підходить конкретно під наш блог і під нашу нішу. Тому е, працювати потрібно багато. І повертаємося до першого моменту про енергію. Про енергію і про те, щоб зробити ці всі дії, навіть е, там регулярно постити контент, на це все потрібен не так час, тому що можна е, там Reels зняти за п'ятнадцять хвилин, а можна зняти за дві години. Тому тут питання не, в, не так в часі, як у енергії. Чи є в нас на це все сила та енергія? І повертаємося до е, того е, вислову, який я е, на початку нашого відео розповіла, що рівень нашого доходу залежить від рівня нашої енергії. Тобто е, рівень доходу – це те, скільки ми співпрацюємо з людьми. Якщо ми більше працюємо з людьми, якщо ми більше змогли заохотити клієнтів і е, зачепити, е, привести до нас, продати більшій кількості людей, виключ, е, з цього вже йде більший дохід. Але щоб ми могли продати великій кількості людей, нам потрібно вкластися, і нам потрібно робити дії. А на ці дії нам потрібна енергія, нам потрібні сили для того, щоб це робити. Тому це все дуже логічно і це все дуже закономірно і зовсім не езотерично. Тобто наша, наші сили, наша енергія дозволяє нам робити дії, і ці дії в перспективі приносять нам клієнтів, а клієнти приносять нам гроші. Розумієте, як тут все працює? До речі, в кого е, стався інсайт, хто зрозумів, такий, ога, ясно, як це все працює, будь ласка, е, можете мені написати, можете просто смайлики або е, якийсь свій відгук мені написати, буде приємно. І е, працюємо на те, що ми віддаємо, те ми і отримуємо. Якщо ми хочемо, щоб нам писали е, також приємні слова, то спершу ми маємо самі навчитися писати приємні слова людям. Тому, в кого є відгук, будь ласка, можете мені щось цікаве написати. Отже, з тим ми розібралися, як це все працює. Тепер переходимо до другого моменту. Якщо ми зрозуміли, що для того, щоб нам е, отримувати там дохід з блогу, отримувати клієнтів, нам потрібна сила, нам потрібна енергія на те, щоб робити дії. Е, тут є два моменти. Якщо в нас вже немає цієї енергії, нам потрібно пофіксити, куди ми її зливаємо. Тому що Людина після там циклу відновлення, коли вона там відпочила, коли вона відіспалася добре, їй завжди приходить однакова кількість енергії. Тобто людина е, базово цю силу життєву, цю енергію має. Але е, куди її витрачати, куди вона її зливає, це вже другий момент. Вона може зливати її на дії, які їй принесуть користь, а може її віддавати на речі, які руйнують людину, на речі, які забирають дуже багато енергії, але по факту результату ніякого не приносять. Що це за такі речі? Давайте розбиратися. Перша – це неприйняті рішення. Коли ми дуже сильно вагаємося, коли ми обдумуємо е, е, навіть від найменших речей і до великих глобальних. Наприклад, ми обдумуємо, що сьогодні одягнутися. Коротше, це, напевно, е, у всіх дівчаток таке є, що що мені вдів, одягнутися, щоб виглядати гарніше, красивіше. І ціла шафа речей, а вдітися немає що. І ми коли починаємо обдумувати, а чи то кофточку, чи штанішки, а як поєднати. Тобто ми на те, що ми обдумуємо, витрачаємо дуже багато е, життєвої енергії, тому що для нашого мозку немає різниці між тим, щоб думати і робити. Типа для нього це одне і те саме. І коли ми дуже багато думаємо, ми е, витрачаємо туди дуже багато своєї енергії. Отже, від е, такого неприйняття рішення, від маленької дрібниці, а що одягнути, до великої, а е, зайде мені цей рілс чи не зайде, принесе він мені клієнтів, не принесе, а чи йти мені на навчання, чи не йти, а чи купляти мені цю послугу, чи не купляти. Тобто на і е, ці е, думки, ці вагання можуть бути е, просто місяцями, і ви представте, коли місяць ви дума, ми думаємо над якимось, якимось рішенням, і е, ну, від того, що ми думаємо, а той рілс мені принесе е, перегляди клієнтів чи не принесе, е, то вже краще його запостити, зробити і вже проаналізувавши, він мені приніс чи не приніс. Якщо він мені не приніс, тоді я е, більше такий рілс не буду постити, або е, якщо він мені приніс, то що саме там зіграло ключову роль в тому, що він мені приніс клієнтів. Тобто, коли ми над чимось думаємо, Е, нам наша задача прийняти рішення зробити і вже проаналізувати, а чи окей воно було, чи не окей. І ми витратимо менше своєї енергії і більше зможемо зробити дії, які там в результаті принесуть нам все ж дохід і принесуть нам те, що ми хочемо. Бо якщо ми будемо думати, від того нічого ситуація якби не поміняється. Отже, це перший момент, коли ми зливаємо енергію на неприйняті рішення. Другий момент, коли ми, де ми зливаємо енергію, коли ми погоджуємося на те, що ми не хочемо робити. Тобто, коли ми, це, напевно, більше таке особистісне, тому що особисте і робоче, вони дуже сильно взаємопов'язані. І, наприклад, коли ми погоджуємося на умови, які нам неприйнятні, на заробітну плату, на умови роботи, на, не знаю, хто ще не одружений, на чоловіка, який там не підходить, або, ну, тобто тут є дуже багато ситуацій, і коли ми погоджуємося на те, що ми не хочемо, ми починаємо себе дуже сильно е, знищувати і е, знецінювати. І тобто і цей стан такий знецінки ми переносимо в роботу, ми переносимо в клієнтів, ми переносимо е, в, е, в площину блогу. І ми там також погоджуємося на ті речі, які нам неприйнятні. Тобто, коли, наприклад, ми вже можемо продавати свої послуги за ціну або за дорожче, ніж ми продавали до цього, але ми погоджуємося на менше, тому що а, ми знецінюємо себе, свою роботу. І клієнти також знецінюють нас, і ми тоді дуже сильно страждаємо через це і е, вигораємо. Тому тут все дуже сильно взаємопов'язано. І ще третій момент, де ми також багато зливаємо енергії, це на хаос. Коли ми розвиваємо блог, не маючи ніякої структури, контент-плану, розпаковки, своїх сенсів, які ми хочемо е- транслювати людям. І коли е- ми такі, е- Боже, нам треба щось запостити, а що запостити, я не знаю. Чому не знаємо ми, що запостити? Тому що ми не зробили роботу до цього, ми не розкрили себе як особистість і не розкрили себе як експерта, тому ми не знаємо, а що постити. Розумієте?
І від того, що ми не знаємо, хто ми є, ми хочемо бути усіма. Ми хочемо від того, що ми не знаємо, хто наші клієнти, ми хочемо продати усім. Ми починаємо усю масу, яка в нас є в голові, постити в блозі, і в результаті в блозі хаос, все на купу, немає конкретної тематики блогу, немає ніші. Людина заходить, вона сама не розуміє, що вона може тут отримати. І ми самі всередині, тут в голові, також не розуміємо, а що ми можемо дати людині. Якщо в нас немає структури, в нас немає ясності в голові, це, це хаос всередині в голові, який ми транслюємо в блозі. І це також приводить нас до руйнування і приводить нас до того, що ми зливаємо енергію, і приводить нас до того, що ми будемо робити дії, але ці дії не будуть нам приносити там клієнтів і дохід, вони будуть нам приносити е, лише одне – думку, що а для чого я тут взагалі? І обезцінення, і тут будуть йти дуже багато ось цих деструктивних програм. І відео про ці деструктивні програми ви можете подивитися у моєму телеграм-каналі, на, е, в Ютубі. Прямий ефір про е, контент, програми та проявлення. Як дитячі травми впливають на наше проявлення в блозі. Хто ще не дивився, всім рекомендую. Там дуже потужний ефір, п'ять програм із прикладами, із е, рекомендацією, як виходити із них. Тому, якщо ви ще не подивилися, рекомендую подивитися. Отже, ми пофіксили свій стан, куди ми зливаємо енергію. І самостійно деколи буває дуже важко зрозуміти, а куди насправді я зливаю енергію, куди насправді я витрачаю свої думки і тримаю фокус уваги, що забирає мої сили, які я могла би вкласти в дії, які мені принесуть по-справжньому результат той, який я хочу. І е, якщо самостійно важко е, справитися із цією задачею, нам необхідно е, піти до людини, яка допоможе нам зрозуміти і е, пролиє світло на цю темряву нерозуміння, що відбувається. Е, і тому я запрошую усіх, е, хто е, хоче розібратися у е, У блогінгу. Хто хоче розібратися у власних думках, у своїй енергії, куди, куди ми зливаємо, куди ви зливаєте її, що хоче відсіяти, які дії мені принесуть результату, а які не принесуть. Усіх запрошую на розбір, де ми пофіксимо стан, де ми зрозуміємо, що саме нас так вимучує і які дії нам потрібно робити для того, щоб вийти з цього стану і стати на цей шлях конкретних цільових дій, які нам покращать самопочуття і покращать рівень нашого доходу. Тому розбір є безкоштовний, першим п'ятьом людям я проведу його безкоштовно. Тому для того, щоб записатися на цей розбір, пишіть мені в Директ кодове слово «розбір» і